Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні шосте вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починаю збір такого пізнього персику під назвою Лаурол. Звичайні роки він спіє після двадцятого вересня, десь числа двадцять п'ятого. В цьому році все на два тижні раніше. В цьому році він має дуже такий контрастний, гарний окрас, такий насичений. Ті роки він був якийсь світліший такий, блідніший. В цьому році він такий прям розмальований прям. Сорт має крупний калібр, достойний такий двісті грам. Це такий, це як вважається маленьким у нього. Плоди в нього двісті-чотириста грамів. При високій гратесності можна і пів кіло і до шістсот грам дотягнути. По всіх характеристиках він для мене схожий із Flaming Fury двадцять чотири, тільки пізніший, десь на тиждень від нього. А так, якщо їх рядом покласти, їх можна сплутати. Особливо, коли рік жаркий, сухий, вони визрівають якось один за одним. І іноді двадцять четвертий ще не відійшов, а цей вже спіє. І, і окрас і того, і того гарний буде. І по смаку вони такі схожі із цим, і по крупності. Сорт дуже ароматний, дуже пахне здалеку навіть таким солодким ароматом. Смак солодкий з кислинкою, такий насичений персиковий, м'якоть таюча, волокна майже не відчувається. Це середня вага плодів в цей посушливий рік. триста грамів рівно. Зараз плоди вже спіють, треба знімати, збирати врожай. Є, є частково технічна зрілість, є вже спілі. Так що будемо знімати його весь з дерева. Такий він всередині, дуже ароматний, прямо ж такий зачаровує запах у нього. Солод, як, солодкий смак переважає, кислинка є саме комфортна, не різка. На півдні цей сорт краще вдається, якщо взяти там північні, західні регіони, то тоді там буде кислинка більш така виразна. Тобто тут більше сонця, більше умов для визрівання повноцінного. Як бачите, кісточка відстає, вона в полості знаходиться. Сорт дуже соковитий.
Ну, якби сорт мені дуже подобається, особливо в такі пізні сроки. Смачненький сорт Лаурол. Я вважаю, що він є промисловим, тому що з такими показниками він не може бути любительським. І також він дуже такий цікавий для, просто для споживання в власному саду. Зберігається він при звичайній температурі кімнатній десь біля тижня, якщо плоди не пошкоджені. Тобто і для перевозки він ідеальний, і калібр, і зовнішній вигляд, і смак такий універсальний, персиковий. Отаке от відео про такий пізній сорт Лаурол. На цьому буду завершувати відео. До нових зустрічей, до побачення.